Якщо ви шукаєте надійне обладнання, яке дозволить вам не просто працювати, а досягати вражаючих результатів, зверніть увагу на цей апарат. Представляємо професійний косметологічний апарат, який поєднує в собі дві високоефективні технології – ультразвуковий фонофорез і електрокоагуляцію. У комплекті сам апарат, маніпули для фонофорезу, насадка для електрокоагуляції, кабелі, набір голок та інструкція. Апарат має зручний дисплей, регульований таймер до тридцяти хвилин та шість рівнів інтенсивності ультразвуку. Фонофорез забезпечує глибоке введення активних компонентів у шкіру. Електрокоагуляція дозволяє безпечно видаляти папіломи, судинні зірочки та інші новоутворення. Протипоказання включають онкологічні захворювання, вагітність, кардіостимулятори, активні запалення шкіри та порушення згортання крові. Цей апарат – надійний інструмент для спеціалістів, які цінують результат, безпечність і репутацію. Замовляйте, тестуйте і переконайтесь у якості самі.